Мене звати Данило Галицький, і я пілот Євангеліону нуль один.
Crunchyroll презентує історично достовірне аніме про Галицько-Волинське князівство.
Пам'ятай, сину, у будь-якій незрозумілій ситуації залазь у клятого робота.
Ні, я не хочу.
Розвиток культури та науки у Галицько-Волинському князівстві. Перед смертю Роман Мстиславович засновує таємний орден альтушок-галичанок, який мав би боронити юного Данила від боярських інтриг. Це аніме лише на основі перевірених історичних джерел. Економіка Галицько-Волинського князівства за наступні десять років перейшла з потужної середньовічно-землеробської до постіндустріальної, через те, що усі винахідники та мудреці намагалися вразити та закадрити альтушок-галичанок своїми досягненнями. Час дізнатися правду, яку від нас приховували майже тисячу років. У тисяча двісті тринадцятому році, одночасно з бунтом боярина Кормильчича, у Галичині виходить перша манга про полку Ігоревім, яку мандрівний митець Міядзакі екранізує під назвою «Навсікая із порогів Дніпра». Широко росла популярність ордену альтушок-галичанок, який сприяв формуванню справжніх людей культури.
Данило, немає злагоди між князями удільними, монголи перемагають. Тому залазь у Євангеліона клятого. Це наш останній шанс.
Ні, я не хочу. Я звичайний галицький школяр.
Данило, ні, давай ну, не цейво, ну, залазь у Євангеліона.
Ні, тільки не це.
Данило, монголи оточили Київ. Ти мусиш пронзити буром небеса, щоби врятувати воєводу Дмитра.
А може, я не хочу бути потужним князем? Може, я хочу дивитися аніме весь день, обійнявши Дакікамуру з молодою вовчицею та пряностями.
Ну ти й Данило, що? Догрався? Не хотів залазити у Євангеліона. Тепер доведеться кланятися хану, щоб отримати ярлик.
Я збудував місто Лева, шукав союзників по всій Європі, навіть був готовий прийняти католицтво, аби тільки не лізти у кляту Єву, однак усе марно. Я король Данило! Я готовий пронзити буром небеса!
Історизм буде! Це Данило Галицький! Середньовічна держава!
Row, row, fight the power. Fly me to the moon, король Данило там живе, правду про минуле він нам усім повідає. In other words, Волинь Галичина, in other words, історична істина. Наповни наші серця історизмом до кінця, правду про буття Данила короля. In other words, Г В К, in other words, істина. Наповни наші серця історизмом до кінця, правду про буття Данила короля. In other words, Г В К, in other words, істина. Данило Гігака, повелитель аніме, зробив він Г В К, great first time and again. Про відписку не забудь, історику, ти зроби відписку безрадісну, ти зроби відписку.